Duracraft 10-літровий 10E попередньої моделі. Колір білий. Коротко про характеристики. Споживає 300 Вт. Максимальна продуктивність вологи в день це є 10 літрів. Резервуар для води з індикатором заповнення і, знову ж таки, з датчиком захисту від переливу. Ось він тут знаходиться. Якщо у вас буде заповнений резервуар, він автоматично відключиться до моменту, коли ви його не включите. Можливість підключення дренажного шлангу. Ось тут, на тому місці. Фільтр. Це є попередня модель від інших, які були представлені в іншому відео. Це є БУ варіант. Знову ж таки, апарати всі йдуть на гарантії. По дисплейній частині. Кнопка включення-виключення, кнопка задіяння циклічної основи, тобто ви виставляєте нею, і він працює на постійній основі, допоки не заповниться резервуар або його виключити. І кнопочка виставлення вологості, до якої має опускати. Ось плюсом-мінусом. Ручка для транспортування, колесика для пересування по кімнаті. Стан ви бачите його візуальний, оскільки він білого кольору, на ньому будуть більше замітні сліди експлуатації. Ну, так як сам колір являється досить світлим. Ну, коротка інформація про нього.